Формування кущика гортензії починається ще з черенку. Моя Florentine Pink, я робив обрізочку, хто слідкував. Ось місце обрізки, вона була набагато вища, але не мала такого більш об'ємного вигляду, так як зараз. Пройшло десь тижні два, повипускала бічні свої, попрокидалися брунічки, і вона стала більш така компактна та об'ємна, а була просто висока. Ну, якби на прикладі брати ось цього кущика, в принципі, його вже можна прищепити ось тут на сантиметр вище від оцих листочків. Оце став би дуже гарним черенком, а сам кущик почався формуватися. Отак ми формуємо наші черенки та для того, щоб гортензія розвивалась та мала більш об'ємний вигляд.